Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці.
Петро Порошенко – п'ятий президент України, засновник кондитерської корпорації, яка входить в тридцятку найбільших у світі, а сьогодні ще й тіктокер, байкер, натхненник мемів.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Що ж підштовхує колишнього президента на досить неоднозначні дії? Про що його внутрішній конфлікт і як його батьки зробили з нього мільйонера? Я, психологиня Олена Шершньова, сьогодні проаналізую особу Петра Порошенка.
Давайте работать, сам нет.
Петро народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в місті Болграді на Одещині. Батько Олексій Іванович працював із сільгосптехнікою. Мати Євгенія Сергіївна була головним бухгалтером в управлінні сільського господарства.
Это была довольно предприимчивая семья всегда.
Угу.
То есть семья была в достатке, и семья жила не только на одну зарплату.
Як бачимо, рольова модель для досягнення фінансового успіху була у Петра з самого дитинства. А яким же загалом були його стосунки з батьками?
Он а, прожил в любви. То есть, например, мать души не чаяла в нем. Часто были скандалы в школе, вызывали родителей, ну как это принято.
Угу.
И мать всегда стеной стояла за своего сына. И в, в центре семьи был Петр, а не школа.
Безумовна любов та підтримка батьків – запорука становлення успішної особистості. І коли дитина відчуває, що батьки її люблять, що вони вірять в неї, що вони з нею, що вони за неї, вона зростає впевненою в собі, вона може досягти будь-яких цілей, які поставить перед собою, зокрема, стати мільйонером. Та чи може бути цієї підтримки забагато? Так, коли батьки втрачають об'єктивність і починають нівелювати авторитети школи, вчителів, інших дорослих, інших дітей, а завжди приписувати правоту тільки своїй дитині. Тоді така дитина може зростати егоцентричною, зацикленою на собі, нездатною дослухатися до думки оточуючих і нездатною слідувати правилам, які визнані для всіх.
Знаєте, коли там я був в школі, то ну там в мене було там дві характерні риси. Я весь час був відмінником, тобто дуже добре вчився. І весь час в мене були проблеми і певні конфлікти з вчителями, які мою поведінку сприймали як незразкову. В історії школи я, я, ні, я вважаю, що треба відрізнятися, і я цим пишаюся.
Це так прикро. Так?
Після школи Петро вступив до Київського інституту міжнародних відносин, а вже у вісімнадцять років одружився.
И у нас была э, очень скромная свадьба у нас дома. Э, чтобы сделать свадьбу, мама продала свое золотое кольцо.
Накупила кучу-кучу продуктов всяких вкусных, она сама наготовила. Наши папы познакомились перед ЗАГСом.
За словами Петра, його молода дружина Марина зовсім не була схожою на його матір.
Ну, ваша мама була схожа на Марину?
Жити разом. Е, ні.
Ні?
Ні. Вона набагато більш власною жінкою була.
Прийнято вважати, що чоловіки обирають собі дружину, яка схожа на їхню маму. Я хочу цей міф розвінчати. Насправді, і чоловіки, і жінки обирають собі партнера, який схожий на авторитетного дорослого незалежно від статі. Це може бути тато, це може бути мама. І, до речі, ми не обираємо партнера, схожого на нашу маму, якщо ми самі на неї схожі.
Власною жінкою була.
В дев'яності Порошенко зайнявся бізнесом. Спершу він купував та продавав какао-боби, потім придбав декілька кондитерських підприємств, а потім організував корпорацію «Рошен», яка стала найбільшою в Україні, а сам він отримав прізвисько «Шоколадний король». Шлях успіху Порошенка-підприємця виявився досить органічним та передбачуваним. Впевнений у собі, владний, він ставив цілі та досягав їх. Коли ж його амбіції торкнулися політики, тут виникли певні протиріччя. Запальний вибуховий характер Петра Олексійовича не личив дипломатичному політикові, тож його Порошенко мав лишати поза кадром.
Ну они что, охренели, что ли? Короче, Червоненко там у нас главные. Вы кого пиарите, вашу мать?
Коли внутрішнє «хочу» і зовнішнє «треба» входять у дисонанс, в людини виникає внутрішній конфлікт. Наприклад, коли хочеться бути жорстким, як мама й тато,
И у отца, и у матери Петра Порошенко просто железный характер.
та вибуховим, яким ти і є від народження,
Нет, откуда они пришли? Да.
а треба бути спокійним і дипломатичним,
Це, це виховання, це, це не робиться за один день.
внутрішня напруга зростає.
Православный. Я виноват в том, что людей семьдесят положили. Я виноват, что семьдесят людей положили. Ты вот этому человеку скажи.
Знімати цю напругу можна за допомогою роботи з психологом, медитативних технік, дихальних практик, а можна більш простими методами, наприклад, алкоголем.
Ми з нашою збірною і в радості, і в поразці.
І чим більше цих треба, чим більше між ними протиріч, тим сильніший внутрішній конфлікт і потужніша напруга. У Порошенка протиріч не бракувало. Так, у різні часи він належав до абсолютно протилежних різних партій – Ес Де Пе У, Наша Україна, Регіони.
Ця партія має непогане політичне майбутнє.
А це у дві тисячному році святкує день народження президента Леоніда Кучми.
А вже через чотири роки Порошенко супротивник Кучми. Під час помаранчевої революції не підтримав його протеже Віктора Януковича, а став на бік Віктора Ющенка.
Який крав наші гроші, який брехав своїм громадянам і виборцям. Цей уряд отримав гарбуза від українського народу.
Однак після приходу до влади Януковича вчорашній опонент Порошенко працює міністром економіки в уряді Азарова.
Хотів би вам побажати, щоб ми разом з вами ще попрацювали.
Я надовго Міністерство економічного розвитку.
Виявилося, що ненадовго. Порошенко пропрацював менше року, а далі Майдан, який підтримував, і перемога на виборах.
Після закінчення президентського терміну Петро Олексійович продовжує займатися політичною та громадською діяльністю і, схоже, шукає нові шляхи для створення максимально привабливого образу.
У нас військові справляться, дійте на політичних фронтах.
Це правда, правда, правда.
Ви підтримали все, працюйте, ми працюємо, не заважайте.
І ми разом, і ми супер. Дякую. Вітаю вас.
Слава Україні! А я вас ні.
Та ці іміджеві експерименти все частіше наражаються на критику та іронію.
Порошенко собирається в область їхати. Ну, ну вибачте мене, ну неужели делать нехуй больше? Війна в країні.
Чому ж Петро Олексійович продовжує сідлати байка, робити дивні відео? Можливо, він потрапив в руки якоїсь не надто професійної піар-агенції? Або ж, навпаки, не дослуховується ні до чиїх професійних порад, а робить все на власний розсуд. Враховуючи особливості його характеру, ймовірніше за все, другий варіант.
Костя, в следующий раз, когда ты решишь спорить с президентом, ты крепко подумай. Еще раз ты будешь вести себя подобным образом, в условиях войны следующее будет не лейтенант, а расстрел.
Що ж, лишається сподіватися, що Петро Олексійович таки розбереться зі своїм внутрішнім конфліктом. А я хочу нагадати, що якщо впоратися з внутрішнім конфліктом самотужки важко, то завжди можна звернутися за професійною допомогою до психолога. Сподіваюся, вам сподобався розбір. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково пишіть в коментарях, про кого ще вам було б цікаво послухати. З вами була я, практикуюча психологиня Олена Шершньова. Побачимося!